Всім привіт! Мене звати Юля. Я вже певний час продаю книги на Амазоні, тому на даний курс я прийшла вже з певним багажом знань. Зараз хочу дати свій короткий відгук про те, як пройшло моє навчання. А перш за все, я хочу відмітити це саму структуру курсу. Вона доступна, зрозуміла, покрокова, від моменту, як підібрати тему для книги, до створення її і запуску вже на Амазоні. Мені сподобалось дуже те, як працюють самі хлопці та їхня самовіддача. Вони постійно на зв'язку, вони відповідають на питання, є група в Телеграмі, є живі вебінари кожного вівторка ввечері, де можна задати свої питання, розглядати кейс, послухати чужі історії, помилки, проблеми і теж взяти щось корисне для себе. Особисто для себе я взяла корисним критерії для відбору теми для книги. Були цікаві, не думала про це, як створювала раніше книги. Також зараз вони мені допомагають настроїти кращу рекламу, щоб вона була більш продуктивніша і затрачалась менше коштів, відповідно. Я ще ніколи раніше не застосовувала метод трафіку з Фейсбуку, теж дуже класний, і мені сподобався підхід, так як воно покроково і детально розписано все на уроках, практично, де реально можна от прочитав, зробив і починаєш вже створювати своє, свій чат-бот, свою рекламу на Фейсбуці. Підсумовуючи, можу сказати, що курс крутий, мені сподобався, чесно. Є все від початку, від етапів продумування теми книги, до створення, до запуску, до реклами, зовнішнього трафіку, як зібрати відгуки, тобто все. І саме основне – це те, що хлопці готові допомагати, відповідати на питання, бути на зв'язку, а не лишити тебе сам на сам з проблемами, які можеш ти побачити під час практичного застосування знань. Всім дякую за увагу!